Всім привіт! Шостий урок по розробці свого плагіна. VST3 плагінчика, ділея із різними приколами, наворотами і так далі. Шостий урок. Сьогодні ми розглянемо. Ну, сьогодні ми закінчимо із дизайном нашого. Ну, як дизайном, ми построїли общий дизайн, да, шаблон, якби, і потім далі будемо розробляти нові крутілки, вже підстраювати вже під цей шаблон. Якби. Тобто, якби стиль дизайну ми повністю закінчимо в цьому році. В цьому уроці, а не році. <laughs> Я швидко пробіжусь, постараюсь швидко, не хочу занадто затягувати. Давайте побачимо, як це приблизно буде виглядати. Сьогодні кастомний вид крутілок і лейбл, додача лейбла. Ось так це виглядає. Ви бачите, тут лейбл Delay. Формата PNG, причому з альфа-каналом, тому що тут колір такий самий, як колір внутрі. Ну і три крутілки, як у нас було, так і осталось. Це і блочок на кожній крутилці зі своїм кольором, який теж можна задавати якби кастомно. Взагалі тут все можна робити кастомно. Кастомний колір крутілки, кастомний колір ось цієї дуги, кастомний колір ось цієї дуги і так далі. Що я ще хотів сказати? Що я убрав зміну розмірів, щоб воно нам не мішало, тому що тут воно трохи, як ви бачили, ну, странно робиться. Да? Саме вікошко міняє розміри, але самі блочки не міняють. Це, якщо б це зробити, поміняти, треба теж лізти, там щось перекручувати. Я не буду це робити. Я залишу, як воно є. І єдине, що ще хотів би додати, що книжка Меттью Холіманс по розробці ділея, там він заморочився набагато більше. Там, наприклад, ось ця дуга, бачите, тут 0 дБ, але вона йде сюди. Він зробив, що вона тут, ну, сіра повністю, коли би не крутив яку сторону, вона в таку сторону робилась би ось таким фіолетовим. Потім у нього ще можна вводити і... А, у мене теж можна вводити. Странно. Один. Я і не знав. Бачите, по його коді роблю. Воно так неадекватно вводиться. Один і один. Ні. Один і один. Ні, не вводиться воно так, воно вводиться типа до 5000, я так понял, да? Наприклад, 4000. Ой, блин, що за фігня? 4000 должно быть 4 мілісекунди. Да, 4, бачите? Тут теж цікаво робиться. Ага. Мінус 6. Тут не працює. Ну, в общем, я над цим не буду зараз заморачуватися. Я залишу так, як воно є. Можливо, взагалі треба було б убрати, оце ж воно нічого не писалося. <clears throat> О, тут працює. Тут уже не странно. Ну, коротше, залишу так, як воно є. А ви, якщо вам цікаво, то скачуйте книжку. В книжці книжка буде, в книжці там повністю він все це розбирає. Повністю все від А до Я. Я, чесно сказати, пробував там щось робити, але в мене щось воно заглючило, там якась ошибка, я вже не став її шукати і откатив назад до цього уровня, який я оставив. Тому, кому цікаво, ссылочку на книжку я дам, вона платна, 35 баксів, здається, чи скільки, 39. Заходьте, купляйте і вже подробно зробите. А поки все залишаю так, як є. Напоминаю, що сьогодні ми зробимо кастомний видок наших крутілочок і додаємо ось цей лейбл. Дивіться, що вам треба буде зробити. Вам треба буде додати два файлика, два документика. Як це робити, я вже вам показував в предыдущому уроці. Перекрутіть і подивитесь. Look and Feel це header і Look and Feel CPP. Потім нам треба буде додати PNG-шку, ваш логотип. Як це робиться? Ідеться. <clears throat> Спочатку береться логотип. Я, наприклад, крафтив цей логотип на Recraft, сайт такий Recraft AI, ну, искусственный интеллект, він безплатно це крафтить. Ви теж можете знайти любий AI, любий искусственный интеллект, штучний інтелект, і хай він вам закрафтить. Єдине, що сохраняйте в форматі PNG і бажано, щоб був альфа-канал, тому воно цікавіше буде з альфа-каналом. Дивіться, як воно должно бути. Так, щось заглючило. Як воно, в принципі, должно бути. Дивіться. Ідете, значить, ви скачали вашу PNG-шку, да, сохранили її. Ідете у ваш проект. І там, де папка Source, сюди його закидуєте. Ось вона у мене. Бачите, тут альфа-канал. Оце що синє, це все альфа-канал. Сірий альфа-канал. Формат PNG. Потім, що ви робите далі? А от щоб зробити далі, там треба буде вам нажать, нажать, нажать. Зараз я вам покажу, що треба буде нажать. Дивіться, я зараз зроблю новий проект. <clears throat> Ну, там можна було і так об'яснити, але я вже вам подробнішим образом об'ясню, щоб було все ясно. Файл, New Project. Ну, я роблю нове, а ви, звичайно, на старому, да, зробите. А ви на старому. Так, папочку мені надо создать.
Дивіться. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Як ми це зробимо? Ми поки що закрили. Там, де воно создало. <clears throat> Йдемо сюди. Тут Source, бачите? Сюди кидаєте вашу PNG-шку. Можна JPEG, ну JPEG не робить альфа-канал, а от PNG робить альфа-канал. Давайте я закину, наприклад, ось це. Це теж G, що воно там? Тільки поміняю. Назву якусь адекватну робіть, щоб не було такої херні. Щоб потім вам буде легше просто працювати. Просто я зроблю, наприклад, delay, там, наприклад, 2. Отак. Отака от назва буде. Тепер що ви робите далі? Далі знову відкриваєте ваш Juce, цей проект. Ну, тут його можете відкрити. Не тут, а і тут відкриваєте його. Ну, саме цей проект у Juice. Йдете сюди, йдете в Source, нажимаєте правою кнопкою мишки. А далі я не пам'ятаю, що робити. Add existing files. Оце, по-моєму, нажимаєте. Бачите, воно вам висвічує уже в той папці, в якій ви закинули його, ось цю PNG-шку. Ви сюди нажимаєте, нажимаєте Open. І у вас виходить воно, галочка вже стоїть Binary Resource. І далі ви вже нажимаєте сюди або сохранить як, якщо у вас проект відкритий. В даному случае я нажму сюди, тому що в мене не відкритий цей проект. Я покажу, як далі з цим документом працювати. Це ми будемо робити в кінці, в самому кінці. Просто я вначале розкажу, щоб було понятно, а вже як його там, ну, прописати, це я в кінці розкажу. Дивіться, у вас цей рисуночок, взагалі він, ну, понятно, що він знаходиться там, де і всі ваші документики. Так, а де воно у нас це модулі? Shader code. Ось він. Ось цей рисуночок. Ну це нічого не значить. Він просто тут знаходиться і все. Його нічого ви йому не зробите. А уже його, щоб прочитати, Ось у цій папці Library Code, бачите? І тут такі создаються у вас автоматично создадуться два файлика: Binary Data CPP і Binary Data H. От у Binary Data H у вас прописані назви забінареного цієї фотографії, цього рисунка. Ось вони. Вони нам далі понадобляться, ці назви, щоб ми далі потім працювали з ними. Просто ще запам'ятайте, як зайти сюди, щоб відкрити, ну, щоб побачити, продивитися ось ці два документи. Binary Data. Ну, Binary Data H нам надо, і все. Все, поки нічого поки не надо. <clears throat> Я закрию це все, щоб воно нам не мішало. Удалю його, щоб потім не забути. Тепер дивіться, що вам треба буде. Ще создаємо ось ці два файлика. Як создавати, я вже вам показував в прошлому році. Header і CPP. В хедері ми прописуємо ось таке namespace color. Це всі кольори, які ми будемо використовувати із класа Color. Це джусовський клас. Потім у нас іде клас, ми создаємо Rotary Knob Look and Feel, який наслідується від класа Look and Feel версія 4. Це там, я так поняв, у Juice є декілька цих версій Look and Feel. Є, по-моєму, друга, третя, четверта, може й перша даже, може й п'ята, не знаю. Ну точно четверта. Четверта щось всі працюють, ну більшість програмістів працюють, ті, хто плагінчики розробляють. І вони дають нам змогу зробити вже кастомні крутілки. Тут ви все залишаєте як є, нічого я тут об'ясняти вам не буду. Всі ці функції, конструктора і так далі. Точно так же в Look and Feel CPP. Я просто розкажу, що воно приблизно робить. Це конструктор, він задає колір. Колір. Це колір лейбла, це колір слайдерів. Далі у нас іде сама ця функція Rotary Knob Look and Feel. Тут ми задаємо, задаємо, задаємо. <clears throat> Фіг його знає, що ми тут задаємо. Ось тут є колір, ви можете поекспериментувати. Наприклад, ввести якийсь свій колір, да? Тут knob, а ми можемо ввести щось інше, там від Juice, наприклад. Коротше, поводьте свої кольори, побачите, що міняється. Тоді ви побачите. Ось цей код відповідає за, я тут написав, градієнт тіні, а тут що 3, the 3 new lines. Це якісь лінії, мабуть. Ну, фіг його знаєш. Експериментуйте, бо я так чесно не пам'ятаю. Я знаю, що цей клас, він є як шаблонним класом. Коли будете розробляти свій плагінчик, ви просто це все вставляєте, як воно є, і далі вже просто самі кнопки, крутілки розставляєте по місцям. А дизайн їх ви можете тільки подкоригувати, тому що кардинально міняти я б вам не советував. Воно вже все якби є. Плагін від внешнього виду він сильно взагалі не, як сказати, не потребує. Тобто, саме головне — це його функціональність, а внешній вид вже на другому місці, я вважаю.
Коротше, оце задає градієнт тіні крутілок. Ось це дуга, ота дуга, що вокруг крутілки. А це радіус циферблата, та стрілочка, що показує на крутілочці. Ось це рисування значення дуги, тобто по дуге йде така якби фіолетова штука, да? Вона якби крутить. Крутить. Так, що тут лазить? Кот лазить. І вона дає значення дуги, тобто отей полукруг, який по цьому йде, по крутілці. Так, і все. Ці два файлика ви зробили. Що тут далі? Далі ми тут, здається, нічого не міняємо у цих файлах. Тільки в едиторі ми, здається, міняємо. Плагін Editor H. Тут вам треба буде оце прописати. Ну, собственно, ви скачаєте, у вас буде все прописано. Не забувайте, що наслідування від Look and Feel H. І що ще ми тут робили? А де ми создаємо? Де ми создаємо об'єкт? Ніде ми цей об'єкт не создаємо. У нас просто воно працює без об'єкта, да, я так понял. Або я щось не бачу. Або. Так, іди. Іди. Або щось я не розумію. Ну, в общем, ви самі передивитесь тоді вже. Якщо щось буде неясно, то пишіть, і я буду вже сам себе подивлюсь, тоді розкажу вам. Ось це заливка, да? Заливка якби бекграунда. А ось ця штука, це відповідає за вашу. О, ні, ну давайте ще по Resize. Resize — це розстановка блоків, да? Ви ж знаєте, що ці блочки, вони розстановлюються з допомогою ось цього. З допомогою ось цих функцій. <clears throat> Ось ці блочки, три штуки, вони тут розстановлюються. Якщо я буду міняти їх розташування, то буде мінятися їх, якби, розташування їх, ну, їхнє розташування буде теж мінятися.
Так. І тут іще що вам add make visible теж треба було прописати. Ну, воно все було, по-моєму, у вас. Все було. Вам залишилось тільки прописати ось це. Це в нас рисуночок, оцей лейбл наш лого. Пам'ятаєте, я вам казав, де вам треба указувати назви? Ось тут вам треба буде указати назву ось цю і назву другу, binary data. Це таке ж саме, тільки потім додається слово size. Де воно знаходиться, я вам уже казав. Ідете в Juice Library Code і тут binary data H. Ось ця назва. У вас вона буде своя. І ви її прописуєте. Так, де воно було? Plugin Editor H. У вас, до речі, тут, якщо ви два рази щелкнете, воно наверху буде отображатися і можна, наприклад, зажати, закріпити і так далі. Тобто удобно дивитися це все діло. Plugin Editor CPP. <clears throat> Ось тут ви прописуєте назву, тут прописуєте те ж саме, тільки ще додаєте потім слово size без пробілів, з великої букви. Все, далі його. Ну, це якби перемінна, яка бере імідж і його висоту пополам, і height — це висота, width — це ширина, здається. І далі сюди ця функція прописує цей ваш логотип. Береться сам імідж, це, здається, розташування, це його ширина, висота, це там теж щось, не знаю, розтягувати його можна, там, по-моєму, крутити можна, не знаю. Ну, в общем, поекспериментуйте. І так воно, в принципі, появляється. Так що, в принципі, нічого такого сложного немає. Ну, якщо в цілому, то все, в принципі, отак. Єдине, що мене смущає, що ми ніде не робили об'єкт класа Look and Feel. Ніде в нас його немає. Мабуть, його і не треба робити. <clears throat> Мабуть, його і не треба. Тут не буде точно. Ну, в общем, дивіться. Якщо щось не ясно, питайте. В принципі, я вам розкажу, як воно є. Якщо, ну, якісь конкретні у вас запитання будуть. А так тут нічого сложного немає. Якщо, ну, ви, повторю, що читайте книжку по C++, і тут, в принципі, вам все стане ясно, де є деякі функції працюють, і що за що відповідає. Тут навіть інтуїтивно можна все це якби подивитися. Всім дякую, всім щасливого дня, гарного вечора, бо я вечором пишу.